Розділ вісімнадцятий. Заздрість, ревнощі та супутні гріхи. Нещодавно я дізнався, що одна моя знайома, яка написала приблизно стільки ж книг, скільки і я, часто отримує запрошення проповідувати в різних куточках світу. Коли я почув про це, у мене промайнула думка. Я написав стільки ж книг, але чому я не отримую стільки ж запрошень? Це була спокуса, хоча й швидкоплинна, позаздрити моїй колезі. Заздрість – це болісне і часто прикре усвідомлення чиїхось переваг. Іноді ми прагнемо володіти такими ж перевагами, і це веде до іншого гріха – жадібності. А іноді ми лише досадуємо, що в іншого є те, чого нема в нас. Однак ми просто заздримо людям загалом. Зазвичай заздрість зумовлена двома чинниками. По-перше, ми частіше заздримо тим, з ким найбільше ототожнюємо себе. По-друге, ми заздримо їм у сферах, що мають для нас найбільше значення. Моя знайома відповідає обом цим критеріям. Ми обидва працюємо в одній й тій самій царині учнівства і писемництва. І ця сфера для мене дуже важлива. Нам обом приємно бачити, як Бог певною мірою благословляє нашу працю. Однак жоден із нас не став письменником або вчителем, як я це називаю, високого рангу. Тож я ототожнюю себе з цією жінкою, як її колега в писемництві та навчанні з більш-менш рівним статусом у сфері, яка має для мене велике значення. У такому разі, що ж стало джерелом для спокуси позаздрити їй? Той факт, що вона має деякі переваги, яких я не маю. Ця жінка отримує безліч запрошень проповідувати в інших країнах. А я вкрай рідко. Іронія полягає в тому, що я не люблю їздити за кордон. Мені не подобаються довгі перельоти, виснажливі імміграційні процедури, плутанина з іноземними валютами і перебування серед людей, мови, яких я не розумію. То чому ж мене спіткала спокуса позаздрити?
Тому що моя колега має більше визнання, ніж я. Тепер ви бачите, наскільки непримітною може бути спокуса заздрості. Мені ні до чого заздрити успіхам музикантів, художників, бізнесменів та інших професіоналів. Я можу захоплюватись ними, але, але заздрити ніколи. Їхні таланти і уміння абсолютно відрізняються від моїх, тому мені не спадає на думку зіставляти себе з ними. Навіть у сфері учнівства і писемництва є багато тих, хто явно набагато обдарованіший за мене. Тому заздрити їм немає сенсу. Вони працюють у царині, що має для мене велике значення, проте настільки перевершують мене, що я не можу ототожнити себе з ними. Уявіть собі юного спортсмена, який грає в нижчій лізі, сподіваючись, що одного разу він потрапить у вищу. Він не заздрить зіркам вищої ліги, тому що їхня майстерність на порядок вища. Однак він може заздрити своїм товаришам по команді, які просуваються вгору швидше, ніж він сам. І особливо, якщо він думає, що тренер більш прихильний до них, ніж до нього. Страховий агент навряд чи заздритиме професійному спортсменові, який заробляє мільйони. Однак він цілком може заздрити іншим страховим агентам, які продають більше полісів, ніж він. Малоймовірно, що пастор невеликої церкви заздрив пастору мега-церкви, проте його цілком може спіткати спокуса позаздрити пастору сусідньої вулиці, церква якого зростає швидше, ніж його. Ми заздримо в таких ситуаціях тому, що між нами і об'єктом Ми заздримо в таких ситуаціях тому, що між нами і об'єктом заздрості досить багато подібностей, щоб відмінності неприємно нас здивували. Батьки можуть заздрити іншим батькам. Діти, яких краще вчаться, успішніші у спорті. Якщо вони вже дорослі, мають кращу роботу. Ми можемо заздрити друзям, у яких гарніший будинок або дорожча машина. Приводи для заздрості незліченні. Щоразу зіставляючи себе з тими, чиї обставини здаються кращими за наші, ми стикаємось зі спокусою заздрості. Можливо, ми навіть і не хочемо мати те саме, що є в нашого сусіда або знайомого. Просто нам прикро, що це є в нього.
Проте, коли нас спіткає спокуса заздрості, ми маємо пам'ятати, що, незважаючи на всю свою неприємність і удавну незначність, заздрість занесена до списку огидних гріхів, перелічених Павлом у Римлянах, перший розділ, двадцять дев'ятий вірш, і Галатах, п'ятий розділ, двадцятий вірш. Близький родич заздрості – гріх ревнощів. Іноді ці два слова навіть вживаються як синоніми. Але між ними є одна невелика відмінність, яка ще раз допомагає нам побачити гріховність свого серця. Ревнощі зазвичай визначаються як нетерпимість щодо суперників. Звичайно, бувають випадки, коли ревнощі цілком законні. Наприклад, коли хтось намагається забрати від вас чоловіка. Бог навіть проголошує себе ревнителем, який не терпить поклоніння будь-якому або будь-чому, крім нього самого. Дивись, двадцятий розділ, п'ятий вірш. Гріховні ж ревнощі проявляються в момент, коли ми боїмось, що хтось зрівняється з ними або навіть перевершить нас у чомусь. У Біблії є кілька ілюстрацій ревнощів, які допомагають зрозуміти, що ж вони собою являють. Так, Лука розповідає про те, що в перші дні після народження церкви, коли юдейські правителі все ще були господарями, становище первосвящеників і садукеїв сповнилось ревнощів. До апостолів або до Христа зверталось все більше євреїв. Дивись. Дії, п'ятий розділ, сімнадцятий, вісімнадцятий вірш. Пізніше, у період служіння Павла, Лука став свідком того, як юдеї Антіохії Пісідської ревнували до Павла і Варнави за те, що навколо них збирались великі натовпи охочих послухати проповідь Павла. Дивись Дії, тринадцятий розділ, сорок четвертий сорок п'ятий вірш. Класична біблійна ілюстрація гріховних ревнощів – це ревнощі царя Саула до Давида. Після того, як Давид убив Голіафа, жінки в Ізраїлі співали: «Саул переміг тисячі, а Давид – десятки тисяч». Перше Самуїла, вісімнадцятий розділ, сьомий вірш. Це розлютило Саула, бо Давиду приписували більше слави, ніж йому. Відтоді він почав ставитись до Давида ревниво, як до суперника. Ми теж можемо стати ревнивими, якщо були благословені Богом у якійсь сфері життя чи служіння. А потім з'являється хтось, чия ефективність чи результати перевершують нашу. Припустимо, торговець машинами Бен досяг великого успіху у своїй справі, протягом трьох років утримуючи планку лідерства продажів.
у деслерській мережі. Але тут з'являється новий торговець, який швидко залишає Бена позаду. Тепер уже він користується загальним визнанням і отримує нагороди, які ще недавно належали Бену. У результаті у Бена з'являються всі підстави для того, щоб позаздрити. Подібні обставини виникають постійно. Завжди знайдеться якийсь молодий новачок, кмітливіший, талановитіший і обдарованіший, ніж ми. Коли таке відбувається, багато хто з нас відчуває ревнощі. Ми не хочемо, щоб хтось досяг рівного з нами успіху або отримував такі самі Божі благословення. Як же в такому разі можна впоратися із спокусою позаздрити, ревнувати? Насамперед, як і в ситуаціях з багатьма іншими сферами непримітних гріхів, ми можемо нагадати собі про Боже панування. Нам необхідно визнати, що саме Бог своєю верховною владою дає нам таланти, здібності та духовні дари. Якщо ми хочемо успішно боротися із спокусою заздрощів і ревнощів, то повинні подумати принести в нашу ситуацію Бога, нагадавши собі про те, що Він визначає не тільки набір наших здібностей, а й міру, в якій благословляє нас їх вжити. Досить озирнутися на всі боки, щоб переконатися, що одні торговці машинами успішні за інших і більш і менш обдаровані пастори. Не всі люди здатні талановито працювати руками, досягати успіху в будівництві та ремеслах. Крім різних талантів і дарів, існує також велика різнорідність у тому, наскільки Бог благословляє ці дари. Усе це від Бога, який робить убогими і збагачує, принижує і підносить. Дивись перших царів, другий розділ, сьомий вірш. Саме Бог одного принижує, а іншого підносить. Дивись Псалом сімдесят чотири, восьмий вірш. Ми повинні усвідомлювати, що заздрячи або ревнуючи до когось, ми або усуваємо зі своїх обставин Бога, або звинувачуємо Його в несправедливості. Друга зброя проти спокуси заздрості або ревнощів – це нагадування собі про те, що всі ми, віряни, складаємо одне тіло у Христі, а порізно один для одного член. Саме тому Павло каже нам у шанобливості одне одного. Попереджайте. Вірш десять. Замість того, щоб заздрити або ревнувати для тих, хто в чомусь перевершує нас, нам слід шанувати їх, аплодувати їм, бо всі ми члени одного тіла у Христі.
По-третє, нам слід пам'ятати, що втрачаючи емоційну енергію на заздрість або ревнощі, ми втрачаємо з поля зору все те унікальне, що Бог робить у нашому житті. Використовуючи метафори зі світу спорту, ми в жодному разі не гравці другого або третього складу і не сидимо на лавці запасних, поки решта беруть участь у грі. Ні, Бог визначив для кожного з нас місце і завдання, яке ми повинні виконати. Безперечно, що деякі завдання передбачають менше визнання від людей, ніж інші, проте всі вони важливі для здійснення Божого плану. Суперництво. Близьким союзником заздрості та ревнощів є дух суперництва. Бажання завжди перемагати або бути першим у всьому. За що б не брався, прагнення до переваги зароджується вже в ранньому дитинстві. Так, малюки можуть сильно засмучитись або злитися, якщо в них не виходить перемогти в якій-небудь простій грі. Однак ця проблема характерна не тільки для дітей. Я зустрічав дорослих людей, які, будучи в усіх інших відношеннях зразковими християнами, легко виходили з себе, коли програвали в якомусь спортивному змаганні або коли програвала команда їхнього сина. Суперництво – це, по суті, прояв егоїзму, це бажання перемагати за чийсь рахунок. У ньому, безумовно, нема любові до ближнього, як до самого себе. Я усвідомлюю, що кинув виклик священній корові нашої культури, оскільки ми піднесли суперництво до рівня чесноти. Виховуючи дітей, ми пояснюємо їм прямо або на прикладах життя, що конкурентоспроможність – це добре, що вона дає змогу досягти успіху в справі і вибитись в люди. Однак я дуже сумніваюсь, що дух суперництва є християнською чеснотою. Звичайно ж, Писання робить акцент на чесноті, старанності. Дивись приклад. Дивись, наприклад, друге Тимофія, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. На робочому місці ми повинні працювати від душі. Дивись Колосянам, третій розділ, двадцять третій вірш. Тобто, як найкраще. Утім, це найкраще у всіх без сумніву виглядає по-різному. Хтось був благословений більшою вправністю, інтелектом чи духовною обдарованістю. І, зрозуміло, прагнення зробити все якнайкраще завжди має мотивуватися бажанням прославити Бога, а не завоювати визнання самому собі. Визнання може прийти, але воно не має бути нашим мотивом. Тим чином, торговцю автомобілю Бену слід зосередитись на тому, щоб старанно продавати машини так, щоб це приносило славу Богові. Якщо його старання призведуть до того, що він стане якнайкращим у своїй дилерській мережі, то він повинен не пишатися, а дякувати Богові за цю можливість. Якщо ж, незважаючи на всю старанність, його рівень продажу виявиться лише на третьому, четвертому або будь-якому іншому місці, то він може втішати себе тим фактом, що зробив усе, що було в його силах. Хтось може заперечити, що Павло неявно схвалює суперництво в першому Коринтян, дев'ятому розділі, двадцять четвертому вірші. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один, біжить так, щоб одержали ви. Однак ця аналогія розбивається об питання нагороди. У спортивному забігу перемагає і отримує приз тільки один бігун. Павло не закликає нас змагатись один з одним. Натомість він каже: долайте дистанцію свого християнського життя з такою ж цілеспрямованістю, як бігуни, що змагаються за єдину нагороду. Дозвольте пояснити, що я зараз говорю не про дружнє змагання, а лише про дух суперництва, який прагне завжди перемагати або бути кращим. У принципі ж, я вважаю, що здорова конкуренція – це добре і особливо для маленьких дітей і школярів, оскільки вона створює атмосферу, у якій вони прагнуть робити все якнайкраще і вчаться старанності. Подібна конкуренція не обмежується одним лише спортом. Вона існує в шкільних олімпіадах, різноманітних музичних і творчих конкурсах. У чому б не полягало змагання дітям, підліткам та їхнім батькам, слід запитувати себе не чи перемогли ми, а чи ми все зробили для перемоги. Отже, тепер ви бачите тісний взаємозв'язок між заздрістю, ревнощами та суперництвом. Ми схильні заздрити людям нашого рівня або більш успішні у сфері, що має для нас велике значення. Ми починаємо ревнувати, коли хтось випереджає нас у чому-небудь. Зрештою, обидві ці вади стимулюють дух суперництва, який говорить: «Я повинен завжди перемагати і бути першим». Усі умонастрої подібного роду є наслідком нечестивого егоїзму. Коли ми думаємо тільки про самих себе, Контроль над іншими, заздрість, ревнощі та суперництво можна об'єднати, назвавши одним словом конкуренція. Замість того, щоб сприймати одне одного як рівних у єдиному тілі Христа, ми можемо швидко перейнятися ставленням суперництва, вважаючи інших своїми конкурентами. До цієї категорії можна віднести іще один непримітний гріх – прагнення контролювати інших заради своєї вигоди або досягнення власних цілей. Одного разу я запитав у знайомого пастора про причини непорозумінь у стосунках однієї подружньої пари з його церкви. Без найменших вагань він відповів: дружина хоче все контролювати, вона в усьому прагне домогтись свого. Використовуючи цю ілюстрацію, я не виділяю жінок як вічно винних. Чоловіки схильні до контролю не менше, ніж жінки. Навіть у найміцніших міжособистісних взаєминах зазвичай є той, хто вирізняє сильнішим або владним характером. І якщо така людина не проявить пильність, то ці стосунки можуть опинитись під її контролем. Це стосується не тільки шлюбу, а й будь-яких ситуацій, у яких людей, у яких кілька людей працюють або грають, перебуваючи пліч-опліч один з одним. Таке можна побачити і в дітей під час ігор. Зазвичай хтось із малюків хоче ухвалювати всі рішення і злиться, якщо інші йому не підкоряються. Я бачив, як діє такий менталітет контролю в одній помісній церкві, де свавільний музикант постійно воював за рішення лідера музичного служіння. І подібні випадки далеко не поодинокі. Один приятель нещодавно розповів мені про аналогічну ситуацію в його церкві. Інший мій знайомий, колишній пастор, а тепер місіонер, залишив пасторське служіння лише за півроку після того, як прийняв його через те, що одна свавільна сім'я постійно хотіла правити балом. Я спостерігав подібні речі навіть у студентському служіннях, університетських капсулах. Любитель контролю для досягнення своїх цілей використовує різні методи. Один із них – це цілковите домінування у взаєминах шляхом Чинення вольового тиску, якому інша людина або люди завжди поступаються, дозволяючи деспоту робити те, що він хоче. Інший спосіб контролю полягає в негайних спалахах гніву щоразу, коли рішення заперечується, а бажання одразу ж виконується. Найчастіше, коли контролер не отримує бажаного відразу для досягнення мети, він вдається до маніпуляції. Це виражається в спробах викликати в інших почуття провини або неспроможності. Наприклад, владний чоловік може сказати щось на кшталт: «Ну, чому вечеря ніколи не буває готова вчасно?» Хоча, насправді, все відбувається за рідкісними винятками, якраз навпаки. Дружина, яка маніпулює чоловіком, може сказати: «Ти точнісінько, як мій батько», тому що батько не завжди дозволяв їй робити те, що вона хоче. У прикладі з музикантом, який прагнув контролювати церковну музичну групу, в хід пішли наклеп і підрив репутації лідера служіння. Цілком очевидно, що такі люди хочуть, щоб усі виконували їхню волю, замість покори один одному в страху Божому. Дивись, Ефесян, п'ятий розділ, двадцять перший вірш. Вони прагнуть контролювати оточуючих. Безсумнівно, джерело такої поведінки – егоїзм. Боротьба ж з цим гріхом ускладнюється тим, що людина, яка прагне контролювати інших, зазвичай останньою помічає цю схильність у своєму житті. Оскільки ми все ще живемо в плоті, що веде партизанську війну всередині нас, у нашому житті, як і раніше, присутні сліпі зони гріха і особливо гріха непримітного. Для того, щоб побачити ці сліпі зони, ми потребуємо викривальної сили Святого Духа і допомоги інших людей. Тому спонукаю вас попросити Бога допомогти вам побачити вашу схильність до заздрощів, ревнощів, суперництва чи бажання контролювати оточуючих. Також попросіть найближчих людей дати вам чесну оцінку. Якщо ви схильні до контролю, то вони, пам'ятаючи вашу поведінку в минулому, можуть не виявити особливого ентузіазму у відповідь на ваше прохання. Тож продемонструйте справжнє смирення, розпитуючи їх. Коли ж вам дадуть чесну оцінку, не починайте захищатись або намагатися використати почуте проти того, хто говорить. Просто розсудливо візьміть усе до відома, принесіть це Богові і попросіть його допомогти вам змінитися.
Одного разу в нашому служінні мені довелось протистояти контролеру, викриваючи його в цій гріховній схильності. Здається, я був уже третім, хто це зробив. Замість того, щоб прислухатись, той образився, порвав зі мною стосунки і відтоді ретельно мене уникав. Не бачив цієї людини я кілька років, але, судячи з того, що я чув, він так і не розібрався зі своєю проблемою. Він відмовився поглянути в обличчя своєму гріху. Не будьте такими самими, не йдіть по життю, затамувавши заздрість або ревнощі, постійно прагнучи перемагати, домагатися свого. Пам'ятайте, також, мо... також молоді коріться старшим, і всі маєте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Перше Петра, п'ятий розділ, п'ятий вірш. Не ставте себе в становище, що викликає Божий супротив.